Сьогодні третє грудня, ми знаходимося під Києво-Святошинським судом, де мешканці села Петрівського борються з незаконною забудовою.
Ну, тільки що відбулося засідання Києво-Святошинського районного суду, е, в якому розглядалося позов е, представників громади села Петрівського проти забудовників, е, які ведуть незаконне будівництво е, на вулиці, на розі вулиць, вулиць Шевченка та Петрівського в селі, в селі Петрівському. Е, Зараз суд задовольнив позов громади про те, що будів... при- рішення сільської ради про надання до- е, детального планування забудови цієї ділянки є незаконним. Ми отримали першу победу, е, перемогу в цьому питанні. Ну, ми не розслабляємося, ми готуємося до продовження. Ми розуміємо, що буде апеляція. Але на даний чу- е, час громада перемогла і справедливість восторжествувала.
Як ви прокоментуєте?
Ну, хочу тільки додати те, що в нас ще попереду багато-багато треба буде прикла- закласти зусиль, щоб е, цю справу, це тільки, тільки те маленьке, маленька та крапля в тому морі,
Да, так.
котру ми тільки будемо провадити в життя.
Дякую.